Привіт, коротше, попросили мене переробити акумулятор на болгарочку, каже, не держить. І брали болгарочку на OLX, типа, беушну. І, типу, людина каже, що це акумулятор не держить. Розібрала, подивилася, що там батареєчки, типа, 21-го року. І дала мені. Я розібрав і охерел, тому що дивлюся, що холдери не рідні, тому що вони чимось отпиляні, непонятно чим. Потім я це все говно розбираю, воно все таке страшне. Ось ці всі запчастини, тут ось якийсь ще цей термоклей, коротше, спермоклей я його називаю, оці пластинки були присобачені. О, і дивлюсь на ці акумулятори, подивіться. Тупо та людина, яка перепаковувала цей акумулятор, акумулятори погнула, чимось зачищала їх, тому що вони всі між собою закорочені. Тут електролітом воняє. Ну, типу, ну, не електролітом, а цим літіоном. Тому що ось корпус акумулятора, він просто прохреначений наскрізь. Тут зараз смердить електролітом, ну, літіоном, акумуляторний, ось цей акумулятор. І це все коротило. Плюси на мінус коротили. Але людина каже, що воно це все навіть заряджалось. От. Тут були контакти. Що це таке? Хто це таке робив? Я не знаю, це як. Та людина, яка продавала це, вона, я не знаю, вона просто зробила бомбу замедленої дії, тому що, боже, це мало того, що ці батареєчки на 1500 мА, хоча корпус акумулятора пише, що тут має бути 2000, вони беушні, навіть якби їх не закоротили, не пошкодили, вони все одно віддавали максимум 1000 мА, тобто це буквально на один раз щось відрізати. Жахіття, жахіття, просто жахіття. Я не знаю, я не особо прямо руки, скажімо так, але я буду переробляти, і це буде виглядати дуже класно. Ось я прикупив оригінальні батарейки Panasonic на 3200 мА, високотокові. Є людиночка на OLX, яка продає такі беушні акумулятори, але вони відповідають своїй заявленій ємності на віддачу. Не на заряд, а на віддачу. І ось це зараз у цих красунчиків буду ставити і паяти. Не варити, а іменно паяти, тому що беушні акумулятори дуже погано варяться. Тому що в них є тут як зеркально не зачистиш. Тому будемо робити красу цього акумулятора. Вот, вот. Просто така ось BMS-платочка. <laughs> Мало того, і ще людина це все на скотч замотала. Ну, не на скотч, а на ізоленту. Білу, не синю, як потрібно, а на білу. Боже, я не знаю, це як так можна? Як? Просто жахіття. У мене немає слів. Зроблю, покажу. Слава Україні!